Зібрати два мільйони гривень для військових вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади за один вечір. Таку мету поставили собі організатори благодійного івенту «Вечір вдячності Зе Ес У». Його проведуть вже цієї суботи, двадцять першого січня, у бізнес-хабі «Конструктор», що знаходиться по вулиці Лесина. Тут відбудеться благодійний аукціон лотів від українських брендів. Особливу атмосферу створюватимуть українські артисти, а ведучими заходу буде зіркове подружжя Катерина Осадча та Юрій Горбунов.
Ми отримали запит на суму півтора мільйона гривень. Саме стільки вартує аероскоп. Це така штука, яку не так давно випустила компанія ді джей ай. Це такий прилад, який ловить сигнали від дронів. Тобто Зе Се У хлопці можуть бачити, звідки летить дрон. По-перше, вони проінформовані заздалегідь, що в їхньому напрямку рухається ворожий дрон, звідки він прилетів, яка дрону. Тобто хлопці будуть розуміти саме ті секретні точки, звідки він запускається. І реально ми розуміємо, що це та річ, яка може врятувати не просто життя наших хлопців і, ну, так само е, звичайних людей. Це те, що може допомогти саме е, робити якісь атаки у відповідь, ще передбачити, скажімо так, ось ці такі агресивні дії. Тому сума з однієї сторони непідйомна, але ми насправді робимо просто реальні речі нереальні для того, щоб досягнути цієї мети. Якщо нам вдасться і ми зберемо два мільйони, а не півтора, то є також запит на два суперпотужні генератори. Ми з вами розуміємо, що зараз це дуже-дуже потрібне. Тому ось така велика сума, велика ціль, мрія, і я впевнена, що ми спільними зусиллями досягнемо.